Сорокову.
Шановні колеги, я прошу вас підтримати дану постанову, внесену народним депутатом Шипком і іншими народними депутатами з багатьох ознак. А особливо з ознаки того, що було задекларовано міністром охорони здоров'я і продовжується далі декларування міністром охорони здоров'я про те, що комітет не розглядає законопроекти, внесені щодо реформи. Насправді ви знаєте, і до комітету, і в Верховну Раду до сьогоднішнього дня, станом на друге липня, від Міністерства охорони здоров'я не поступило офіційно жодного законопроекту. Жодного. Пройшло вже сім місяців. Люди добрі. Чи ми е, натомість чергові заяви про те, що законопроекти готові, комітет не розглядає, йдуть звинувачення комітету замість співпраці з комітетом. Я нормальної співпраці, на превеликий жаль, з комітетом до сьогодні не бачу. Саме тому, безумовно, міністерства з комітетом, міністра, і особливо міністра з комітетом.
Міністерство. Чи з комітетом?
Міністр у нас був присутній двічі чи тричі всього-навсього на засіданні. Наступні весь час присутні заступники, які не можуть відповідати за політику міністра, насправді. Окрім того, поточний стан речей, в тому числі, який відбувається і з медичною субвенцією, не бачу я ініціативи Міністерства охорони здоров'я, попри неодноразові нарікання, що буде з зарплатами медиків в листопаді і в грудні місяці. Індексація не запропонована Міністерством охорони здоров'я. Чому? Як ми будемо відповідати перед нашими медиками? По закупівлях, зрив державних закупівель не зроблено Міністерством у, у міжнародних фондів і міжнародних організацій до сьогоднішнього дня постанови Кабінету міністрів не вийшли. Чотири місяці нам міністерство, четвертий місяць нам міністерство обіцяє ці постанови. двісті сорокова постанова Кабінету міністрів про реєстр оптових цін і про реєстрацію з, з, в відповідному реєстрі цих оптових цін для того, щоб лікарні могли закуповувати.
А військові?
До сьогоднішнього дня не обіцянки були, в тому числі і першим заступником міністра, яка тут присутня сьогодні. Ну ми чули ці обіцянки. Ми давали завдання багато разів.
Ви, ви пропонуєте, ви пропонуєте внести в постанову додатково і визнати роботу міністерства незадовільною, правильно я розумію?
Я пропоную підтримати. Я... Ми це питання внесли в порядок денний. Я просто говорю, що насправді, ну, є якийсь час для того, щоб подивитися на роботу міністерства. І я думаю, що, ну, всі ви знаєте, що міністр охорони здоров'я, він за квотою блоку Петра Порошенка. Ми входимо в блок Петра Порошенка, я в тому числі. Я думаю, що є великою мужністю і правильним визнавати власні помилки. Якщо ми готові визнати власні помилки, що насправді ми зробили не те призначення, тому я думаю, що це буде абсолютно правильне і по-сучасному українське рішення. Тому я підтримую однозначно е, дану постанову.
Можна питання до авторів?